Вітаю вас на продовженні онлайн-форуму «Спроможні і впливові», яку проводить проєкт «Голос громади у місцевому самоврядуванні» і Агенція сталого розвитку «Хмарочос» як реалізатор цього проєкту за підтримки програми «DOBRE». Цей порадник – один із серії тих сесій, які ви можете подивитися в будь-який час, в вечірній, поки готуєте, поки граєте з дитиною. В таких інтерв'ю ми будемо ділитися конкретними практичними порадами, які ви можете взяти і застосувати у своєму житті, розвиваючи свою організацію. І зараз буде дуже цікава розмова з організацією із Помічнянської громади. Це громадська організація «Центр корекції та реабілітації «РАЗОМ», яка, попри те, що лише запустила свою діяльність, попри те, що реалізувала там лише небагато активностей, сьогодні є в Помічнянській громаді таким лідером у питаннях роботи з вразливими категоріями населення. І сьогодні ми будемо говорити про те, як з допомогою звичайних досліджень посилювати своє лідерство у громаді. І до розмови я запрошую Мар'яну Шутько, голову громадської організації. Мар'яна, вітаю вас. Розказуйте трошки про вашу організацію, фокус, да? От, щоб ми зрозуміли, громадська організація, чим вона займається? Раптом хтось з вами ще не знайомий.
Громадська організація, в нас така, знаєте, символічна назва «Разом». Ми не просто так її придумали, от просто слово, ні. Тому що ми працюємо разом, ми одна одну підтримуємо, доповнюємо, і кожна з нас є фахівцем у тому чи іншому питанні, психологом, реабілітологом. І от саме оця ідея взагалі працювати із вразливими категоріями населення, вона виникла просто, ну, неспроста, тому що у нас є гостра потреба, у нас є багато людей, які, ну, можна сказати, залишилися поза увагою, можливо, громади, поза увагою своїх громадян нашої громади, і вони потребують також тої ж самої уваги, тої самої зайнятості. І от ми, як Група фахівців, тому що ми спочатку працювали як ініціативна група, нам це вдавалося, і от у травні минулого року у нас виникла ідея створити громадську організацію для того, щоб наші ідеї втілювати в життя і позиціонувати себе як громадська організація і працювати стало. Тому це була ідея, яка виникла вже давно. Але як громадська організація ми офіційно зареєстровані в травні 2023 року. Тому ми молоді, але ідейні і перспективні.
І маєте цікавий кейс, який ми сьогодні підсвічуємо в цій розмові. Покажу зараз те дослідження, про яке згадувала, але хочу вас попросити розказати, як реалізація першого вашого проєкту почалася із тієї роботи, яку насправді багато хто в вашій громаді зараз не робить. Що це було за дослідження, з ким і навіщо ви робили?
Ну, я взагалі в будь-якій роботі вважаю, що робота буде ефективною тільки тоді, коли вона буде цікавою і потрібною. І перш ніж реалізовувати наш проєкт і планувати взагалі наші заходи, ми повинні були точно на 100% знати, що вони цікаві, будуть мати якийсь позитивний ефект і вплив на нашу категорію. І тому перед тим, як взагалі планувати, запрошувати гостей, планувати тематику, ми провели дослідження серед вразливої категорії населення. Але це також було не дуже просто, тому що ми громадська організація дуже молода, і саме знати отой свій контингент ми взагалі не знали, що робити і до кого йти, і взагалі кому телефонувати. Тому у нас є соціальна служба, у нас є міська рада, ми звернулися спочатку до них, щоб вони нам розказали, скільки в нас населення проживає, де проживають, де їх знайти і взагалі як з ними спілкуватися, тому що до такої категорії людей потрібен особливий підхід. Не просто так прийшов і вони йдуть на контакт. Не всі, звичайно, але потрібно було в цьому розібратися. І ми спочатку проаналізували цю категорію, а потім вирішили все ж таки запитати в цих людей, що вони хочуть, як вони хочуть розвиватися, можливо, якась неформальна освіта, можливо, працевлаштування, тому що потрібно було спланувати заходи різнопланові, цікаві, затребувані і актуальні, які матимуть потім для таких людей якийсь ефект, позитивний вплив і якось вплинуть позитивно на їхнє життя. Тому ми провели дослідження, але виявилося, що не у всіх є зареєстровані акаунти на Google аккаунти, не всі мають електронні пошти, не всі мають вайбери. Тому ми просто пішли до людей, де ми їх могли знайти. Ми їх змогли знайти в ЦНАПі, в черзі на оформлення якихось соціальних послуг. Ми просто підходили, просто запитували. Запитання були різні, що вас цікавить, чи ви б погодилися, чи б не погодилися. Да, ви бачите от транслювання на екрані. Значить, які б ви заходи хотіли б відвідати і які на сьогоднішній день для вас є найбільш актуальні? Тому, от, значить, запустивши Google форму в наші телеграм-канали, у Viber-групи, ми потім вже створили Viber-групи, коли ближче познайомились. Особистим спілкуванням ми провели дослідження, яке вже тоді пізніше наштовхнуло нас на планування саме цих заходів. І, як ви побачите, ці заходи мали різну тематику. Вони не йшли в якійсь одній лінійці, там, психологічній чи ні. Ми шукали фахівців, експертів в тих питаннях, на які нас наштовхнули саме наша категорія населення.
Угу. Я от вас слухала і прям, знаєте, собі ніби маячки пробувала такі ставити, якірці. Громадська організація, щоб провести дослідження, пішла до громади. Тобто, щонайменше, громадська організація показала, що вона цікавиться цією цільовою аудиторією або розпочинає якісь активності, тобто запозиціонувала себе в громаді, пішла до різних органів влади, відповідно, посилила оці взаємозв'язки і партнерства. І як тільки, наприклад, органи соціального захисту дізналися, що в громаді є така громадська організація, то очевидно, що вони будуть зацікавлені в подальшому якомусь конекті, в якомусь взаємозв'язку, ну, якщо немає конкуренції нездорової в громаді, там ще щось, ще щось, да, ми уявляємо ідеальну ситуацію. Тобто, звичайне дослідження, звичайне прагнення зрозуміти, а що ми маємо дати нашим клієнтам, це вже була спроба посилити своє лідерство як громадська організація, вибудувати певні зв'язки. І наступний крок – звичайне дослідження, звичайне опитування, хай воно чи форма, чи планшет, з яким ви ходили просто по вулиці. Це теж була спроба налагодити контакт із людьми, з якими ви раніше не контактували. Так? І це знову про вибудову оцього обличчя громадської організації, але не через соціальні мережі, а через особистий контакт, так ніжками, як то кажуть, да? Це трошки складніший процес, але він діє. І зрештою, ваша громадська організація стала грантером конкурсу громадські ініціативи задля відновлення та розвитку територіальних громад. І розкажіть трошки, буквально так акцентами, да, що ви робили в межах цього проєкту і що це вам дало уже на фінал, ну, станом на вашу сьогоднішню діяльність.
Ну, хочу трішки прокоментувати ваші слова про конфлікти. Взагалі у нас налагодилася співпраця із службою соціального захисту і взагалі із міською радою, з органами міського самоврядування, ну, дуже такі теплі, позитивні, тому що на наші заходи почали приходити не тільки ну, наша вразлива категорія, ми приймали взагалі всіх зацікавлених, тому що така була, ну, ми ж давали анонси, анонсували свої заходи, да. Це було так поширено і ну, для людей, для всіх. Тому ми приймали абсолютно всіх. До нас приходили і служби соціального захисту представники, до нас приходили представники міської ради, представники благоустрою, тому що такі були теми, які були цікаві і доступні всім. Тому, от уже переходячи плавно до самої тематики, у нас було в межах проєкту заплановано 11 заходів. Ну, це забагато, але ми просто не могли, наскільки було багато ідей, ми хотіли взагалі охопити всі потреби нашої категорії, і ми мали ресурс, ми мали як це зробити, тому що у нас, наприклад, сьогодні така ситуація, що ментальне здоров'я наше – це взагалі громади на першому місці. І у нас працює психолог, кризовий психолог, фахівець, яка запропонувала свої послуги, в них зацікавилися. І тому у нас в рамках проєкту було 3 психологічні заходи, на які приходили, ну, не тільки вразливі категорії населення, а взагалі і представники сімей військових, і ветерани, і пенсіонери, і, ну, взагалі людина, яка потребувала покращення свого ментального здоров'я на наших тренінгах, бо вони були довготривалі, затягнуті в часі, але воно того потребувало і воно того було варте. Воно справді вплинуло і на сьогоднішній день має ефект довгого хвоста, бо до нашого психолога звертаються, започаткувавши оцю вже таку ну, таку звичку від нашого реалізації нашого проєкту і по сьогоднішній день. Далі у нас дуже популярним був ландшафтний дизайн, і наша Ірочка, вона членкиня нашої громадської організації, в неї таке круте хобі, яке вже переросло в, ну, не просто хобі, а можливо в когось вже в бізнес і в неї в бізнес, тому що захід по ландшафтному дизайну, він користувався і користується по сьогоднішній день мега популярністю. І, мабуть, найтакий яскравіший він був, тому що складали і ландшафтний дизайн наших клумб помічнянських, малювали і планували, як воно в майбутньому може бути, і що потрібно купити, як скомпонувати. Тобто це було дуже вау, мега, мега круто. Далі ми акцентували свою увагу на працевлаштуванні і розвитку бізнесу власного. Напрацювали багато чек-листів, що зробити, як започаткувати, як зробити перший крок, перший, другий, третій і далі до створення власного бізнесу, тому що ідей є багато, а як розпочати, що зробити, не кожен знає. І тут ми звернулися до наших місцевих бізнесменів, які вже працюють протягом тривалого часу і мають вже певний успіх в своїй ланці. Ми запросили, вони розказали практично. І не просто розказали, а гарантували, і на сьогоднішній день я знаю точно, що підтримують людей, інформують, як започаткувати, куди звернутися, які документи зібрати. І от від нуля і вже до відкритого ФОПу. І взагалі я дуже щаслива, що в нас в громаді працюють такі люди, які готові допомогти. Бо, можливо, не кожен про це знає, можливо, хтось боїться і от трошки виходимо за рамки своєї кімнати, виходимо в громаду, спілкуємося з людьми. Далі ми запрошували представників із органів місцевого самоврядування, тому що влада і громада, вони повинні крокувати разом, приймати спільні рішення і не боятися один одного. І я вважаю, що нам це вдалося, бо це ми такі розумні, ми знаємо, як звернутися до громади, як звернутися до міського голови, написати звернення, електронну петицію. А як виявляється, величезний відсоток населення має отой страх і не знає, як звернутися, і звернутися так, щоб твоє звернення дало результати. Тому ми навчили, ну, ми намагалися навчити, можливо, навчили не всіх, але я думаю, що великий відсоток, і я знаю, що декілька звернень вже було написано, Ну, на сьогоднішній день я не можу сказати про результати цих звернень, тому що дуже багато нагальних питань, але результат був.
Угу. А розкажіть про те, як зараз ви тримаєте контакти з вашою цільовою аудиторією. Ви ділилися тим, да, що загалом це дослідження потреб, а потім реагування на ці потреби, от точкове, прям з розумінням, що треба людині, да, людям. Це допомогло вам сьогодні мати дуже хороші стосунки з людьми. Розкажіть трошки про цей вплив, да, про це лідерство в роботі з вразливими аудиторіями.
Ну, мені дуже гріє душу те, що коли у нашої вразливої категорії населення виникають питання, вони не бояться до нас звертатися. Вони знають наші телефони, і ми радимо. Ми після закінчення проєкту проводили ще заходи. Це ж не просто так. У нас була ще перша домедична допомога, тому що, ще раз скажу, що ми фахівці, і в нас працює медичний працівник, яка, ну, з фахової точки зору може це зробити і наглядно показати, як правильно діяти в тих чи інших надзвичайних ситуаціях, як допомогти людині, як правильно реагувати. Тому нас запрошували в заклади освіти проводити заходи для дітей з першої домедичної допомоги. І ми проводили ще психологічні заходи після завершення проєкту, знову ж таки, з нашою вразливою категорією, тому що, ну, не може кожна людина прийти на той чи інший захід. І потрібно повторити для інших, хто, ну, не зміг в цей час. Тому, ну, особисто для мене показником впізнаваності і довіри є те, що люди телефонують тоді, коли у них виникають питання, і приходять. Але ще є й мінус, тому що за такий короткий час настільки люди втрачають довіру, що за такий короткий час ти не можеш охопити 100% ну, всіх. І потрібно це напрацьовувати не за півроку, і навіть і не за рік. Оця довіра, вона так швидко не будується в оцих 100% нашої категорії, з якою ми працюємо. Тому ми ж ніде не діваємося. Я думаю, що в нашому житті буде ще не один проєкт, який ми будемо реалізовувати.
І наостанок хочу попросити вас поділитися Поділитися тим, як зараз використовують результати вашого дослідження, тому що, знову ж таки, знаю, що цими результатами цікавилися не лише в Помічнянській громаді. Поділіться цим, і чи маєте ви вже якісь напрацьовані партнерства в задоволенні, в майбутньому задоволенні тих потреб, які ви дослідили уже з іншими партнерами, можливо.
Ну, я знаю, що до нас приїжджала громадська організація Асоціація сприяння саморозвитку населення. Яла Волошина, коли дізналася, що ми проводили ось таке дослідження. Боже, вона так загорілася, поділіться, якщо ви можете, поділіться, будь ласка, це для нас, ну, дуже важливо, дуже актуально. Ми поділилися, да. І, ну, взагалі, я, ви знаєте, сама час від часу переглядаю результати нашого дослідження, тому що, ну, воно в пам'яті має відображатися і взагалі, коли мене запитають, от, а розкажіть щось про категорію, з якою ви працюєте, то я маю що відповісти, і я знаю. І, мабуть, після цього дослідження, так як знаємо про них ми, не знає ніхто. Тому це дуже важливо. І за результатами цього дослідження ми можемо дискутувати, говорити із службою соціального захисту, тому що ми маємо що їм розказати. І ну, це класно. Якби такі дослідження, ну, справді, проводилися частіше на різні тематики, з різними категоріями населення, було б набагато більше результатів. І ще, як моя особиста думка, ми дуже зараз інтерактивні, діджиталізовані. Ми зараз не відчуваємо душу один одного, коли спілкуємося от через інтернет, через телефони, комп'ютери, а люди потребують живого спілкування. Тому потрібно спілкуватися один на один, дивитися один одному в очі, і, можливо, тоді, навіть неможливо, а точно, дослідження буде мати ефективніший характер і ефективніші наслідки.
Отже, із того, що ви порадили робити інтерв'ю наживо, ну, тобто йти до людей, ділитися результатами, це однозначно, тому що це не лише підсилює лідерство, а й допомагає, в принципі, громаді зрозуміти, да, про ті проблеми і запити.
Да.
І, можливо, у вас ще є якісь такі практичні поради щодо дослідження, якими ви можете поділитися.
Ну, практичні поради. Зараз я подумаю, це було вже давненько, але, знаєте, ми ж працюємо в команді, і нас в команді багатенько, ну, я так вважаю, що багатенько, нас п'ятеро, шестеро, коли як. Ну, взагалі, от п'ятеро активних, які працюють, бо і ми йшли всі разом. Тобто, значить, ми йшли по два чоловіка і потім обмінювалися своїми враженнями. Як це воно було? То, знаєте, такі якісь настрої в нас були, ну, не завжди все вдається. І коли, от, наприклад, пішли двоє і не вдалося, а в нас вдалося, ми підсилювали один одного, ми переконували, що ну нічого, це особистість, це люди. Тобто така порада: іти не по одному, працювати в команді і підсилювати один одним. Психологічно, морально і емоційно. Тоді якось воно це все перекриває і виходить класний результат.
Дякую за ці поради, дякую за ваш кейс. Я думаю, що, Мар'яна, у вас буде ще не один проєкт, і ви точно розширите партнерство, бо ми ще з вами про це багато говорили. Дякую загалом за цю можливість говорити з учасниками нашого форуму на тему роботи з вразливими категоріями, бо це ще й теж непопулярна тема, і, можливо, хтось із інших громад, навіть з інших регіонів долучиться, послухає, і в будь-якому разі запис лишається на сторінці події, на сторінці нашого форуму. Дякую усім, хто був сьогодні з нами, хто дивився цей прямий етер.
Дякую.
Лишайтеся з нами, у нас продовжуються також активності сьогодні на форумі. Слідкуйте за оновленнями на нашій сторіночці.